Вітаю вас, мої рідні, мої хлопці і дівчата. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, 10 хвилин на 12 годину. П'ятниця сьогодні. Погода морозлива, мороз Морозевич. Це пакет я молоко закривала, а щось воно здулося сюди. Пішов туди пакет, треба перенести. Не хочеться виходить на балкон. Бачите, зараз мінус 11, уночі було мінус 17, але така ж сонячна, хороша погода. Сонячна, присонячна. Чого я оце закрию тут, ангел висів. Янгол, так треба закрити назад. А тут відтіля трошки і дує. От. Чого я вирішила вам домашнє таке відео зробити? Оцього янгола я все повбирала, цього янгола ніколи не вбираю. Він у мене завжди тут. Ось моє серденько. Ось сьогодні, бачите, 6. 6 січня. О, така ялинка. Люди сидять. Ану, давай фокусируйся. Не хоче. Сьогодні ви на 90 відсотків складатиметься з куті. Ага, зрозуміли, ні? Святвечір. Кутю треба варити. Кутю. З борошна, а тоді варити узвар і туди додавлять усе. От такий. Я не варю кутю, а люди старі варять. Сьогодні ж, значить, у Фінляндії святковий день, ось він отак називається, шосте, Лопіайнен. Бачите, Лопіайнен. Ну, як це вам сказати, що це буде закінчення усіх святів закінчення. Зараз я таке малесеньке відео вам зроблю про свої креми. Дивіться, у мене смаколики такі тут. І оце ж у мене наші смаколики, ромашка, що я дуже люблю. Тоді шалена бджілка, я дуже люблю. А де рачки? Ага, ось рачки. Я теж їх дуже люблю, рачки. А це такі всякі, от эта Юлія, такі конфети, це всі мармеладки у шоколаді. Оце фазер такий синій, це такий морозик. Бачите, морозик, оце така гейша. А оце ще казінаки, а це, бачите, написано печиво до кави. Ой, я його люблю, таке печиво. Павлик мій, як був маленький, воно називалося не до кави, а Печиво «Привіт». «Привіт» називалося. А ще ось бублички наші, бачите, трошки бубличків. «Привіт». Отож тоді у нас нянюшка, ми її забрали, як Павлику було, мабуть, піврочки. От, і оце вона візьме отой «Привіт», оте печиво, молока закип'ятить, туди то так роздаве те печиво і з ложечки його годує. Він у мене такий пикатий був, як малий був, пикатий. Це, бачите, в мене які манікури красиві, да? Бачите, манікури. Що я так кажу манікури? Ви не думайте, матрюшки, що я не знаю, як вони називаються. Манікури. Оце ж тоді, оце ж як нянюшка в нас жила, от, я її завжди з Павликом оставлю, залишу. І вона тож і погодує його і колесає. Каже: «Ти де йдеш?» Я кажу: «Я піду у парикмахерську». «Що, опять манікури робить?» Кажу: «Да». «Та ти ж тільки ходила». Кажу: «Треба ходити двічі на місяць. Двічі на місяць». «Ну йди, ну йди». А манікури ж тоді, ви ж знаєте, стояли скільки? 20 копійок. Ну, у нас так стоїло. У вас, може, друга була ціна, а у нас 20 копійок. Ну, приступимо. Спочатку почнемо із тих, що я в аптеці купляю. От дивіться, оце, оце і оце. Це вже закінчується, трошки осталося. Це таке саме. Ні, всі вони різні. Оце я купляю в аптеці. Я скажу вам, що ці креми, вони дорогі. Креми, крема. Обзивайте їх, як хочете. От, вони дорогі, вони без скидки стоять 12-14 євро одна отака штука. Скільки тут вмістимость у них? 200 грамів. Бачите, 200 грамів. Вони дуже мені підходять, дуже мені підходять на мої руки. На мої руки. Тоді ще інколи я використовую оце, бачите, кортизоновий крем. Кортизоновий. Це вже як дуже в мене проблема з руками починається, я кортизонову використовую, але не так забагато. Оце в мене оця тюбочка на скільки? Тут 2,5%, 20 грам оця тюбочка. Вона в мене, мабуть, уже півтора роки. От. І інколи вмісто оцього кортизона я використовую оцей крем. Це теж крем, який треба виписувати через свого лікаря. Він з антибіотиками. От. Але ж я вам скажу, оцей лучше. Кортизоновий цей мені швидше допомагає, чим оцей. Так, оце вам розказала. А, ну і ще ж оце для ніг, це наше українське оце виробництво.
Для ніг. Смягчаючий крем для потрісканих п'яток. От. Оце якщо у вас п'яточки, я оце тільки використовую у літочку, як уже треба знімати ті носочки, панчохи. Познімала, і тоді треба зробити оту таку профілактику, щоб п'ятки були як у младенця, гладесенькі. І тоді оце я хорошо використовую. Дивимося далі. Оце ж у мене, значить, отакий крем, оце я його використовую на усе тіло, воно з міндальом. З міндальом воно. Боді крем, бачите, з міндальом. Далі, оце Ів Роше. Ів Роше, це для рук крем. Це мені Ната завжди виписує із Ів Роше всякі креми. Далі, оце крем, це дуже хороший шведський крем із Швеції Ната виписувала. Дуже хороший. От. Такий, що хорошо мені допомагає. І оце такий крем. Дивіться, який в мене ще крем такий є. Далі. Далі. Отакий крем. Ви бачите, тут трошечки я попробувала, але треба мені отой закінчити, а тоді перейти на якийсь другий. Але в мене, ви ж, може, бачили, це із квітками, з ромашкою, там ще з чимось. А де його зробили, я зараз подивлюся. А в Германії його зробили, там написано. Вон, в Германії зробили. Але ж у мене так, отут на дивані лежить один крем, отам, де я відпочиваю, сплю на ніч, там другий крем. Я не те, що там один оце узяла і почала кремитися, і поки не тюбичок не закончиться, не візьму другий. Ні, нема такого. Оце мені ж мої дівчата прислали в посильці крем для рук. Бачите, бархатні ручки, але ж, матрьошки, це не ваші бархатні ручки. От. Оцей крем, зараз я вам покажу, де він зроблений. Він зроблений у Франківській. Він зроблений у Франківській. Отак. 45 мілілітрів тут. Далі підемо. Далі. Оце Ів Роше. Я ось люблю оці креми від Ів Роше. Це зимня серія от Ів Роше крем. Та що воно таке погано фокусується? О, отак лучше, бачите? Це теж для рук крем. От. Оце крем такий дуже хороший. Крем, це із календаря різдвяного Ната мені дала. Це французький крем. Отакий крем. Бачите, отакий крем. Отакий крем. Це ще всі повні. Це всі ще повні в мене. От. Отакий крем. Оце, ой, це такий запашний крем. Це італійський крем. Щас 10 грам.
Боді органіка, органічний, ну, чистий, виготовлений не із хімії, а із органічних якихось там тих виробів. Оце крем у мене, бачите, написано біо, куйвале іхоле. Це для тіла. Це для тіла крем. У баночці ще запечатаний у мене. Оце як отой закончу оцей боді. От, і перейду на оцей. Далі, оце такі, бачите, капсулки, тут їх було 10, я вже спользувала дві капсулки. Це для лиця. Отак от, зараз я вам покажу. Отак от, бачите, вони такі красиві, маленькі такі, як перлинки, да? Як перлинки. Оту головочку з них убираєш, одрізаєш або откручуєш, вона легко відкручується. І тоді на лице, оце якраз на один раз його достатньо. Один раз його достатньо помазати. От. Як ви бачите, в мене нема серумів, бо я їх не люблю. Я не люблю серуми. Оце, бачите, такі красиві коробочки. Ви можете сказати, що це у тебе, що це у вас тебе дитячий крем. Ні, це не дитячий, не для дітей. Це японський крем. Це японський крем. Це Натина подруга. Вона завжди їздить в Японію. От, і привозить. От. От такий крем, оце на день, а це на ніч крем. От. Оце з кремів усе. А ні, не все. Оце ж дивіться. Ревітал крем. От. Ревітал крем. Day. На день. На день оцей. Такий. Оце як цей закінчиться на день, перейду на оцей. А може, не на той, а на оцей. Бачите, малесенькі пробники. Я їх не буду викладувати у баночку. Так от взяв одне, попользував і достатньо. От. Оце у мене отака серія, це натуральні, на медові зроблений. Це намазувати на губи. Ну, воно теж крем, тільки намазувати на губи. А ну, давай, дивися отак от. І таке саме оце. Це теж намазувати бальзам такий намазувати на губи. <coughs> Вибачте. Ось, і дивіться, оце теж у мене те, що на губи я. Ну, я їх все кремами називаю, ну це бальзами. Оце такий, оце італійський. От. Октитан. От, оце ще закрита в мене серія зимня Ів Роше. Ще запечатана Ів Роше в мене серія. А це те, що я зараз використовую. Та воно що таке погано так показує.
От. Каудалі, оце використовую це удома, а це зимня теж серія від Ів Роше. Це в мене у сумці лежить, як я пішла десь на вулицю, а зараз такі морози, що треба кожні півчаса або годину намазувати губи, щоб не тріскалися губи. От. Так я оце у сумці держу і використовую. Тоді дивіться, що це мої такі новиночки. Все од Ів Роше. Од Ів Роше такі маленькі мінічки. Французьке, бачите, написано 5 мл. Це нові духи в мене. Ой, такі запашні. Зараз відкрию, покажу вам. Ну, одній рукою ще й невдобно. Вони без пульверизатора, вони так відкриваються. От, бачите, таке. От таке. Тоді отаке. Так само 5 мл. От. Зараз спробую. Ой, не хоче відкриватися. А треба ж відкрити вам показати. А то що скажете, пустих баночок та пустих тих повиставляла духів. Оце таке. Ось такою коробочкою. Евіденс. Тут 7,5. А ну-ка, покажи нам. Ну, що ти не хочеш? Коротше, 7,5. Зараз це відкрию. Тут 5. Тут 5. А що, матрьошки, маєте крему помазать руки або морду свою? Чи вже даже на той, на дитячий крем, чи на вазелінчик уже немає грошей, да? Нема? На вазелінчика грошей? Немає. Немає даже й на вазелінчика грошей. О, і оцей, бачите, такий красивий. Оце три такі в мене. Новиночки. Це Ната там щось виписувала і подарунки прийшли. Підарунки. Да-да-да. І французи присилають підарунки. А що ви думали? Це у вас, матрьошки, нічого не дають, нічого не присилають, і ви сидите голі й босі. От, так що ото і сидіть далі. Мірсікайте. Сидіть далі і мірсікайте. Ага, що у вас отой чудо оте ваше бункерне предложило на оці свята різдвяні? Ви ж будете ж, сьогодні ж Страсна п'ятниця, а тоді ж Завтра і у неділю ж свята будете Різдво відмічати, да? Відсвятковувати. Так воно ж предложило не стрілять оце. А наш президент сказав: пішов нахер. Ви що нам робили 31 і 1? Ви закидали і Києва, і Львова, і Запоріжжя, і Франківська, і Дніпро, ой, і Херсона закидали ракетами, да? Так що ви тепер думаєте, що ми вам таку поблажку зробимо, такий вам різдвяний подарок? Ось, тварюка бункерна. Сидиш там? Ото сиди, мовчки сиди. Уже товариш Сі відказав, у всьому відказав. О, бачите як. Добре, іде. Нічого, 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 нічого. Я сьогодні слухала Юрія Швеця, він порозказував, скільки техніки всякої буде йти. Та ви й самі дивитесь. Ну, ті, що хочуть дивитися. А ті, що ото за Уралом живуть, у них же це і немає ні Фейсбука, немає ні Ютуба, і в них немає нічого. У них усе повиключали, повідключали, нема нічого. От, то воно вам і не треба дивитися. Уже ото вашу Скарабєєву, Скабєєву вже вашу закривають її цю програму. Хвате вже, настрибала, наболтала вже, хвате, закінчується. Все ото таке. Ну, ото так. Не буду людям, гарним людям, свята переводить на оці ваші еті, щось вам донести до вас. Та до вас хіба донесеш, матрьошки, щурихи. Сидіть ото там, щічки найобуйте мовчки. Ото краще. А й та й держіть своїх, держіть за хоботи та за гузно причепіть до фартуха до свого, щоб воно сиділо в теплі. А то буде таке, як ото ваші там написали. Загинуло 63 людинки, а тоді написали 89. Щурихи, просніться, просніться. Чотири сотні, а то ще й більше. Вам же хіба скажуть усю правоту? Не скажуть. І чмобіків ваших уже 110 тисяч. Це за такими за головними лікуваннями, що то підсчитали наші еті, Прогнози підсчитали наші воєнні. А їх на самому ділі, на самій справі, їх там, я думаю, що там 300 тисяч, а то й більше. Бо їх ой, мені, як дівчата мої з Херсону розповідали їм, ті, хто в них там родичі пооставалися в Херсоні, присилали карточки. Боже, люди, якби ви бачили, їх згортали у канави. Оцих чмобіків у канави згортали і присипали. О, матрьошка, а ти ждеш, що вже ті лади не дають і на білу кобилину дають. Давали торти, а тепер полотенця дають, щоб сльози втирала. І не кажіть, що я жорстока, і не кажіть, що я зла. Бо я ненависна до вас. А до 24 лютого я була тиха, спокійна жіночка, яка вам розказувала про Фінляндію, як тут мешкають люди, як тут добре допомагають з харчами. Я була така, як усі до того часу, до тієї години, лютої години, у лютому 24-го, поки ви не зайшли. Поки ви не зайшли і не почали бомбити. То тепер оце вам такий ответ від нас. Ну, усе. До побачення. До побачення, мої рідні, мої хлопці, мої дівчата. До побачення, моя рідна ненька Україна. Тримайся, перемога йде, все буде Україна. Допомагають усі. Але вам, матрюшки, воно не надо про це знати. Не надо. Усім добрих свят, хто ще не отсвяткував 25-го. Нашим людям добрих свят. Бувайте здорові. Пока-пока.